Так, зараз досипемо ріпаку і вже будемо, мабуть, що. Ні, ну поки що на сімдесят ми сіємо, а потім будемо робити зміщення на автопілоті і будемо всіватися на тридцять п'ять. Можливо, оставимо один гон під сім, під сімдесят сантиметрів. Олександр Миколайович хоче, можливо, такий контрольку таку, знаєте, залишити, подивитися на розвиток під сімдесят міжряддя. Ну, побачимо. Все, все це покажемо. Зараз досипаємо ріпачок. Так їде Сергій Федорович нас вже назад. Ну, взагалі, молодець. Навчився, освоїв трактор. Сіє, як дядько, як то кажуть.